Гізер Амері. Принцеса та поросятко. Це замок короля та королеви. Ось король Лео та королева Роуз. А це їхні дітки принц Макс та принцеса Аліса. Макс і Аліса над усе полюбляють гратися в садку біля замку. Мама віддала їм багато старого одягу. Діти перевдягаються у нього, коли граються у короля і королеву. Поглянь-но, у тій величезній калюжі щось є, показала братові Аліса. Та це ж поросятко, відповів Макс, і воно не може вибратися звідти. Аліса швиденько підхопила поросятко на руки. Бідолашне порося, яке воно брудне та мокре, сказала дівчинка. Мабуть, вийшло з хліва погуляти і заблукало. І ти вже забруднилася через нього, зауважив Макс. Якщо мама це побачить, тобі перепаде, адже вона зранку попереджала, щоб ти була охайнішою. Ходімо додому, рішуче мовила Аліса. Вона забрала поросятко з собою. У дворі біля палацу дівчинка знайшла величезну балію і посадила туди знайду. Потім Аліса наносила води. У принцеси було два невеличких відерця, тож їй довелося кілька разів сходити до криниці. Нарешті дівчинка наповнила балію водою. Потім знайшла мило та щітку. Аліса намилила поросятко з ніг до голови. Воно аж чхало, до носа потрапляли мильні бульбашки. Невдовзі поросятко стало чистим чистісіньким. Аліса вийняла його з балії і насухо витерла рушником. Увесь цей час поросятко виривалося і намагалося втекти. Аж тут до кімнати увійшла мама королева. Діти, де ви взяли це порося? І чому ти така брудна, Алісо? Вигукнула вона. Ти тільки подивися на свою сукню. Аліса підхопила поросятко на руки. Я знайшла його в калюжі, відповіла вона. Воно гарненьке, чи не так? І дівчинка поцілувала поросятко прямісінько у п'ятачок.
Раптом перед нею спалахнуло світло. Що це? Вигукнула Аліса. Вона поглянула на поросятко і побачила, що воно перетворилося на принца. А можна він житиме з нами? Запитав Макс. Ні, відповіла королева. Ми не можемо залишити в замку якогось невідомого принца. Алісо, швиденько перетвори його знову на порося. Принцеса поцілувала принца. Знову спалахнуло світло, і принц перетворився на поросятко. Ну от, так значно краще, мовила королева. А тепер віднеси його назад до хліва, наказала королева. І більше не цілуй його, чуєш? Ні, ні, не буду, вигукнула Аліса. Поросят я люблю значно більше, ніж принців.